Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Яка країна вважається батьківщиною кулькової ручки? Китай, С Ш А, Англія, Японія. Правильна відповідь – С Ш А. Яка країна запустила перший метеорологічний супутник? С Ш А, Японія, Китай, Франція. Перший метеорологічний супутник у світі Тайрос один був запущений Сполученими Штатами Америки. У якій країні заборонено жувати жуйку в громадських місцях? Сінгапур, Японія, Південна Корея, Малайзія. Сінгапур. Як відомо, Сінгапур славиться своєю чистотою. І, як не дивно, це єдина країна, яка заборонила жувати жувальну гумку в громадських місцях. З якого мінералу виготовляють ультрамаринову фарбу? Бірюза, лазурит, сапфір, аметист. Ультрамаринову фарбу виготовляють з мінералу під назвою лазурит. При подрібненні та обробці лазуриту отримують пігмент, який використовується для виробництва ультрамаринової фарби. Назва якої з цих країн збігається з назвою її столиці? Мексика, Туніс, Сінгапур, Нікосія. Туніс. Столиця та країна також мають однакову назву – Туніс. У якого футболіста одна нога була коротша за іншу? Джанні Рівер, Пеле, Дієго Марадона, Гаррінча. Ліва нога Гаррінчі була на шість сантиметрів коротша за праву. У якого ведмедя підошви лап вкриті хутром? Грізлі, панда, бурий ведмідь, білий ведмідь.
У білого ведмедя підошви лап вкриті хутром. Це одна з адаптацій, яка допомагає йому виживати в холодних умовах Арктики. Що це за гриб? Боровик, лисичка, підберезник, груздь. Правильна відповідь – боровик. Яка з цих тварин не здатна рухати очима? Сова, шимпанзе, крокодил, кролик. Сови зовсім не можуть рухати очима. Вони не можуть подивитися наліво-направо і вгору вниз. Яке море не має узбережжя? Карибське, Адріатичне, Саргасове, Каспійське. Море, що не має берегів, це Саргасове море. Воно знаходиться в Атлантичному океані і оточене океанічними течіями, а не суходолом.